З метою підвищення професійної майстерності рятувальники Рівненщини провели навчання. Відбулося воно на базі навчального полігону аварійно-рятувального загону спеціального призначення за участю команди аварійно-рятувальної та пожежно-рятувальної частин аварійно-рятувального загону спеціального призначення першої та другої державних пожежно-рятувальних частин обласного центру, а також пожежно-рятувальних підрозділів міста Дубно, Радивилова та Корця. Після відкриття змагань команди розпочали завзяту боротьбу за першість у майстерності рятувальників. Як зазначив начальник оперативно-координаційного центру Державної служби надзвичайних ситуацій України у Рівненській області Богдан Данилюк, навчання проходили у три етапи.
На даних етапах було відпрацьовано три основних вправи. Перша вправа – це рятування потерпілого з-під завалів за допомогою аварійно-рятувального обладнання. Друга вправа відпрацьовувалася ліквідація наслідок, наслідків дорожньо-транспортних пригод, які можуть статися на теренах нашої області, а саме проведення розрізання ушкоджених автомобілів з подальшим діставанням потерпілих. Та третя вправа – це було ліквідація наслідків небезпечних, викиду небезпечних хімічних речовин внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, також з умовним порятунком потерпілих. Саме виконання даних вправ, відпрацювання проводить, дозволить нам в подальшому більш оперативно реагувати на можливі надзвичайні ситуації, а також зменшити час реагування та вдосконалити свої практичні навички.
За результатом трьох етапів змагань перше загальнокомандне місце вибороли працівники п'ятнадцятої державної пожежної рятувальної частини міста Корець. Друге місце посіли рятувальники другої державної пожежної рятувальної частини міста Рівне. А третє місце на п'єдесталі дісталось аварійно-рятувальній частині аварійно-рятувального загону спеціального призначення. За словами головного судді змагань начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Ігора Михальчука, змагання проводяться вперше. Вважає, що набуті знання і навички допоможуть в реальних умовах оперативно та своєчасно надати допомогу тим, хто її потребує. Тому такі змагання будуть проводити щорічно. Ярослава Зятик, Марина Гречка у ритмі подій.